Вітаю на соціальній країні та Чорноморській телерадіокомпанії «Знакові новини», в студії Микола Різник і далі про головні події. Трагедія на шахті, вибух газу стався в копальні імені Засядька в Донецьку. Пожежа в Києві, в центрі столиці горів будинок, є жертви. Правосуддя над суддями. Парламент дозволив арешт трьох представників Феміди Печерського райсуду столиці. Вранці четвертого березня сталася трагедія на шахті імені Засядька в Донецьку. В результаті вибуху метану загинула одна людина. Як повідомила Донецька облдержадміністрація, вибух стався на глибині тисяча двісті метрів. Там знаходились п'ятдесят гірників. Шахта імені Засядька знаходиться на тимчасово окупованій території так званої Д Н Р. Президент Петро Порошенко закликав допустити до місця аварії українських рятувальників.
З приводу шахти Засядька, це не контрольована владою територія, але в мене є така інформація попередня. Там на шахті стався вибух, одна людина загинула, п'ятнадцять травмовано. Станом на ранок тридцять два шахтаря знаходились ще в шахті.
В зоні конфлікту на Донбасі за півдоби зафіксовано дванадцять порушень режиму припинення вогню з боку бойовиків. Під вогонь терористів на Донецькому напрямку потрапили Опитне, Піски, Березове. З артилерії близько опівночі злочинці били по Авдіївці, а з мінометів і зенітної установки по Водяному. На Луганському напрямку вогневого удару з гранатометів і стрілецької зброї зазнало селище Щастя. Незважаючи на це, за повідомленням прес-центру АТО, українські військові продовжують відведення важкого озброєння.
Українські воїни продовжують укріплювати лінію оборони та готуються до другого етапу передислокації артилерійських систем на визначені під час міжнародних домовленостей відстані.
Генштаб Збройних сил України оприлюднив офіційні втрати українських військових при виході з Дебальцево. Про це на брифінгу в Києві розповів спікер Генштабу Владислав Селезньов.
Під час проведення планової операції з виводу близько трьох тисяч військовослужбовців з сил антитерористичної операції з району Дебальцевського плацдарму Україна втратила дев'ятнадцять воїнів. Доля дванадцяти солдат ще уточнюється.
сто тридцять п'ять військових отримали поранення різного ступеня важкості. Їх направлено до медичних установ, де нині їм надається кваліфікована медична допомога.
В Генштабі додали, що за останній тиждень з підконтрольних бойовикам території Донбасу були вивезені тіла вісімдесят одного бійця, загиблих у січні-лютому. З них ідентифіковано дев'ятнадцять. Також у полоні терористів залишається близько чотирьохсот українців. В центрі Києва сталася пожежа. На вулиці Саксаганського спалахнув двоповерховий офісний будинок. За попередніми даними, пожежа виникла під дахом будівлі та розповсюдилась на площу у чотириста квадратних метрів. Роботу з гасіння полум'я було ускладнено великою кількістю дерев'яних конструкцій. На місці було знайдено каністру. Спеціалісти не виключають версію навмисного підпала будівлі. Рятувальники локалізували загоряння вже вдень і повністю загасили пожежу. На жаль, на місці загинуло двоє рятувальників. Вони першими зайшли в палаючу будівлю.
Коли вони вийшли внутрь нашого приміщення, дерев'яна конструкція, вона обрушилась і тим самим перекрила їм вихід. Ви розумієте, що це все це відбувалося у вогні, у сильній задимленості, тож наші рятувальники не змогли знайти вихід. Як тільки з ними прервався зв'язок, наші співробітники розпочали пошуки, відправили звено аварійно-захисної служби на пошуки рятувальників. Пошуки тривали під час всього гасіння пожежі, проте, на жаль, наші співробітники загинули.
Вже недоторканні Верховна Рада України дозволила арешт трьох суддів столичного Печерського районного суду. Це Віктор Кицюк, Сергій Вовк та Оксана Царевич. За відповідним, з відповідним клопотанням до Верховного суду звернувся генпрокурор. Суддям інкримінують винесення неправомірного рішення у власних інтересах, зокрема переслідування автомайданівців.
Голова Верховного суду особисто прийшов до парламенту просити депутатів дозволити арешт суддів. Служителі Феміди столичного Печерського районного суду встигли себе дискредитувати та ще й навмисно уникають відповідальності. Ігнорували вимоги слідства та відмовлялися отримувати повідомлення про підозри. Суддя Сергій Вовк підозрюється в винесенні свідомо неправосудного рішення по цивільній справі, якою позбавив законного власника свого майна. А ось Віктор Кицюк та Оксана Царевич ухвалювали рішення щодо автомайданівців.
Суддя Царевич, підозрюючи у вчиненні кримінального злочину, передбаченого частиною другою статті триста сімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Це ухвалення завідомо неправосудного судового рішення з мотивів особистої зацікавленості. Суддя Кицюк поклав основу свого рішення, яке звелося до позбавлення прав керування транспортними засобами строком на шість місяців, протокол у справі про адміністративне правопорушення, який був складений на підставі непідписаного працівником міліції рапорта.
Царевич і Кицюк були слідчими суддями у справі про вбивство Євгена Щербаня, у якій проходила й Тимошенко. Також Оксана Царевич разом із Сергієм Вовком і Ганною Медушевською входили в колегію суддів по першій справі Юрія Луценка.
Я пригадую суддю Царевич, яка розглядала справу Ігоря Діденка. Її не цікавили докази в матеріалах справи, її цікавило виконати вказівку, вона її виконувала. Те саме стосується судді Кицюка, це саме стосується судді Вовка. Я переконаний в тому, що до переліку обвинувачень, які ці судді отримали, увійдуть і епізоди, пов'язані з політичним переслідуванням Юрія Луценка, і з політичним переслідуванням Юлії Тимошенко.
Особисто Юлія Тимошенко не голосувала за притягнення до відповідальності Кицюка та Царевич через наявність конфлікту інтересів. З трьох горе суддів до парламенту прийшли тільки двоє. Сергій Вовк зіслався на декретну відпустку, а Віктор Кицюк та Оксана Царевич намагались виправдатись.
Ми приходимо на кожну слідчу дію. Ми двічі зверталися до Верховного Суду, надавали відповідні пояснення.
Рішення, яке мені інкримінується як завідомо неправосудне, ніким не оскаржене, в тому числі особою, відносно якої його постановлено. Особа зазначила про те, що вона не є учасником громадських організацій.
Рішенням депутатів недоторканність знята, арешт дозволений. Тепер суддями-порушниками займатиметься Генпрокуратура. Кайданки відразу не надягнуть, проводитимуть слідчі дії та перевірятимуть факти. Трійця суддів – це тільки перші ластівки. Їхню долю можуть повторити понад сотня служителів Феміди, які виносили неправомірні рішення. Генпрокуратура уже готує відповідні подання. За словами депутатів, це початок судової реформи в Україні.
Питання е, суддівської відповідальності, воно напряму пов'язано з питаннями судової реформи. Судова реформа не буде завершеною, поки ми не внесемо зміни до Конституції. Питання звільнення суддів, питання роботи Вищої ради юстиції, питання роботи Конституційного Суду України, вони потребують змін через зміни до Конституції.
Над цими змінами вже працюють. Президент видав указ про створення Конституційної комісії. А поки парламент вирішує, позбавляти недоторканості суддів чи ні. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Вчорашня бійка між Олегом Ляшком та Сергієм Мельничуком також стала однією з топ-тем на ранковому засіданні Верховної Ради. Нові правила поведінки в сесійній залі. Таким став результат штовханини між депутатами. Детальніше в матеріалі.
Бійка між депутатами від радикальної партії Олега Ляшка та колишнім однопартійцем Сергієм Мельничуком, а потім штовханина самого Ляшка з Ігорем Єремеєвим зірвали засідання парламенту у вівторок. Після інциденту Володимир Гройсман провів двогодинну роз'яснювальну роботу з керівниками фракцій, як себе мають поводити парламентарі.
Я внесу на ваш розгляд законопроект змін до регламенту, де за такі дії буде до п'ятнадцяти днів людина видалена з зали взагалі. Хочете з'ясовувати стосунки, будь ласка, я готовий поставити на третьому поверсі ринг. І, будь ласка, йдіть з'ясовуйте. Але по правилам.
Депутати засудили поведінку своїх колег та заборонили ініціатору бійки Сергію Мельничуку брати участь у п'яти засіданнях. Але таке рішення парламентарям далося не відразу.
За тушок відповідають ті вожді, які їх набрали. І тому ми дуже просимо також про цю відповідальність говорити. І останнє. Тому просимо, пане Олеже, вибачитися перед нашим парламентом, що ви такого дерьма понабрали в ваш список.
Я усвідомлюю свою відповідальність за свою команду, за тих депутатів, яких я привів до Верховної Ради. Я хочу перед українськими громадянами вибачитися за те, що я зробив помилку, не розібрався, привів до парламенту людину, яка сьогодні зрадила країну.
Після своєї бійки депутати залишили не тільки неприємні емоції, а й розбитий прес-пойнт. За відновлення місця для брифінгів скандалісти платити відмовились.
Було би правильно звернутися до Апарату Верховної Ради для того, щоб нам повідомили, які збитки народні депутати своєю такою діяльністю нанесли бюджету Верховної Ради і хто буде за це сплачувати. Очевидно, що от я сьогодні розмовляла з Олегом Ляшком, він сказав, що він сплачувати не хоче.
Щоб поставити крапку в історії з тушками та щоб уникнути в майбутньому бійок, спікер парламенту підготував законопроект, який не дозволяє депутатам перебігати з однієї фракції чи групи в іншу. Анастасія Остроушко, Анна Іванова, Дмитро Гришко. Соціальна країна.
В окупованому Сімферополі зранку не виїхали на маршрути тролейбуси. До страйку співробітників підприємства «Крим-Тролейбус» спонукали борги із заробітної плати. Люди не бачили грошей із грудня місяця. Що їм пообіцяли, дивіться в сюжеті наших колег із Криму.
Сотрудники Крымтроллейбуса утром четвёртого марта не вышли на симферопольские маршруты. Город с населением порядка полумиллиона человек с пяти утра остался без одного из самых популярных видов транспорта. Причина – задержка заработной платы. Деньги сотрудники предприятия в последний раз видели в декабре прошлого года.
Коллектив собрался не выезжать на работу, потому что не платят зарплату два месяца. Уже третий пошел. Как отдали остатки за январь. И два аванса, три и пять тысяч. Все, и все деньги с Нового года. Страна другая, проблемы те же. Не знаем почему, как нам, что делать.
Вот и все. Коллектив решил не выезжать, потому что уже край, у многих детки маленькие, многим за квартиру надо платить, коммунальные платежи, все остальное. Денег не видим, хотя бы какое-то решение бы приняли, кредит бы взяли в банке или еще что-нибудь. Ну, такая ситуация, уже довели. Писали официальную бумагу, что мы требуем свою зарплату. Никакого движения пока нет в нашу сторону.
Деньги, которых не могли найти два месяца, нашлись сразу же после начала забастовки. Руководитель предприятия Валерий Заикин говорит, что средства возьмут в банке, видимо, в кредит. И это будет зарплата только за январь. Февральскую сотрудники смогут получить после восьмого марта.
В обед деньги будут. И деньги есть. Сейчас, вчера до десяти часов бухгалтерия занималась оформлением документов. Сегодня продолжает оформление, сдает в банк. И в банке вчера договорено без э, договоров, без обязательств нашего предприятия выдадут нам деньги на закрытие зарплаты января месяца. И оформляем сегодня, продолжаем оформление февраля месяца, чтобы после праздника выдать февральскую заработную плату.
Невыплата зарплаты – лишь одна из причин недовольства сотрудников Крымтроллейбуса. В то время как водителям приходится совмещать свою работу с обязанностями кондуктора, так как маршруты недоукомплектованы контролерами, управленческий штат предприятия разрастается.
Здесь же еще просят и кондукторов, мы не можем укомплектовать контролеров, а о кондукторах речи не может быть.
По данным так называемого Министерства финансов Крыма, долги по зарплате возникли в связи с перераспределением крымского бюджета. Власти призвали сотрудников Крымтроллейбуса вывести транспорт на маршруты. Пообещали, что все долги будут погашены в течение одного дня.
На данный день нам должны полностью январь и полностью февраль. Если взять по мне, вот за январь у меня двадцать тысяч с этими, что я успела наработать. Ну и ну, меньше, конечно, в феврале, может, за февраль тысяч пятнадцать я заработаю.
История с забастовкой на этом не закончилась, так как работники по-прежнему ждут ответов на вопросы о кадровой политике руководства предприятия. Встреча коллектива Крымтроллейбуса с руководством предприятия и представителями так называемой крымской власти назначена на одиннадцатое марта.
Немає нічого сильнішого за силу духу добровольця. Грузини, росіяни і чечени, які пішли добровольцями на український схід, сьогодні були удостоєні медалей Української православної церкви. Нагороду за жертовність і любов до України отримали тридцять добровольців. Персонально лише шестеро, решта знаходиться на передовій.
Заза Назарідзе тримає в руках медаль за жертовність і любов до України. Грузин, для якого Україна стала рідною, без жодних вагань пішов захищати її кордони. В батальйоні «Донбас» Заза з його створення. Каже, захищати країну, в якій живеш, твій обов'язок. І так вважає не він один.
Когда Началось кровопролитие, я решил, что я кое-что могу. Физическое здоровье мне это позволяет, и опыт, и знания, которые я приобрел, служа в армии.
Релігійна нагорода військовим має давню історію. Її вручають священнослужителі за виконання святого обов'язку захисту батьківщини. Вона існує в багатьох релігіях і є дуже почесною.
Це нормальна річ, коли релігійні організації нагороджують воїнів певними нагородами. От нам дуже приємно, що от християнські конфесії, в даному випадку православні, нагороджують бійців, що захищають Україну. В тому разі будуть нагороджені і мусульмани України.
Ініціатор цих нагород – патріарх Київський і всієї Русі України Філарет. Її удостоєні добровольці різних національностей, які зараз воюють у добровольчих батальйонах на Сході. Свої медалі більшість інтерзахисників України отримують на передовій. Їх вже сьогодні привезуть на схід військові побратими.
Я получил шесть, это наши грузинские побратимы, и они сейчас в Мариуполе, в Днепре занимаются с нашими молодыми. Я им передам это эти все, я потому что сейчас прям выезжаю в Днепр, Мариуполь.
Грузини, росіяни, чечени добровільно пішли на захист України і разом з українцями відстоюють незалежність нашої держави. Яна Курченко, Андрій Осадчук, «Соціальна країна».
Щоб заощадити кошти на шкільну освіту, в Київській міській адміністрації пропонують замінити безкоштовні обіди для дітей молодших класів сніданками, збільшити зимові канікули за рахунок літніх, а також ретельніше контролювати кошти батьків, які ті регулярно здають на шкільні потреби. Про анонсоване шкільне життя по-новому далі. Реформувати шкільну освіту в київських загальноосвітніх та дошкільних навчальних закладах пропонують з наступного навчального року. Реформи передусім стосуються економії та ефективного використання бюджетних коштів. Зокрема, для дітей перших-четвертих класів пропонується замінити гарячі обіди більш дешевими гарячими сніданками, також збільшити зимові канікули і надолужувати навчальну програму у червні. Це, на думку місцевої влади, допоможе заощадити на обігріві шкіл у зимовий період. Під час цьогорічних зимових канікул, які, до речі, були збільшені на тиждень через епідемію грипу, міській владі вдалося зекономити тридцять мільйонів гривень.
Тому ми також пропонуємо вчителям і батькам не відходити від цієї практики і на весняних канікулах і радимо, рекомендуємо провести канікули з двадцять третього березня по четверте квітня включно, тобто два тижні. І за один додатковий тиждень ми зможемо заощадити значні кошти, десь порівняно приблизно Ми думаємо, дванадцять мільйонів гривень.
В ка ем де а скаржаться, п'яти мільярдів гривень, виділених державою на освіту цього року, катастрофічно не вистачає. Проблем владцям додають і одинадцять тисяч дітей-переселенців, які переїхали до столиці. Кошти, яких не вистачає, компенсують батьки, і це не є секретом. Тепер у ка ем де а будуть перевіряти, куди саме йдуть гроші.
Коли ми почали це перевіряти і дивитися, ми там таке побачили, там якісь на уколи ботокса збиралися гроші, там збиралися гроші на те, щоб їздили вчителі за кордон відпочивати.
Контролювати витрати, звісно, потрібно, але от від подовження зимових канікул та скорочення літніх не в захваті ні учні, ні батьки.
Я считаю, что летом каждый человек должен отдыхать по-своему. У каждого есть свои прихоти, свое. Я считаю, что зимние каникулы должны быть такими же, как и всегда.
Пускай занимаются, как сейчас занимаются, так и будет. По-моему, это будет проще для всех. И для них, и для этих, и для нас, и для вас, и для всех.
Летом учиться детям психологически просто тяжело, потому что, ну, как бы лето, уже солнышко светит, в школе сидеть не хочется. Поэтому, мне кажется, лучше, может быть, за счет сокращения там весенних, осенних как-то. Хотя это тоже не очень рационально, потому что в Львове был вот опыт, э, у них не было осенних, дети учились без осенних, и м, как бы потом сразу они как-то шли в длинные зимние, и дети очень устали. В общем, мне кажется, что да, лучше на детях не экономить вообще в принципе.
Тим часом на сайті Київської мерії триває громадське обговорення реформ. Саме там можна висловити своє ставлення до ініціатив ка ем де а. Рустем Бекіров, Андрій Остапенко, «Соціальна країна», Київ. Більше половини киян у депресії. Про це свідчать дані соціологічного опитування, проведеного в лютому. Лише три відсотки мешканців столиці задоволені власним життям. Що ж пригнічує киян, дізнавалися кореспонденти «Соціальної країни».
Тільки три відсотки киян вважають, що у них все добре. Дані соціологічного опитування жителів столиці, проведеного в лютому, невтішні. Більше половини киян вважають, що жити важко, але можна потерпіти ще. Решта переживати нинішній стан країни і економіки вже практично немає сил. Причини погіршення свого життя кияни бачать у військових діях на Донбасі, зростанні цін і нестабільному курсі долара.
Надо отметить то, что если в июне прошлого года двадцать процентов киевлян считали, что Украина уже выходит из кризиса, то на сегодняшний день таковых у нас только шесть процентов. И мы видим такую стабильную динамику к снижению, начиная с сентября прошлого года.
Основною проблемою Києва жителі міста назвали зростання цін як на товари, так і на комунальні послуги. На третьому місці стан доріг і тротуарів. Ціна квитка в міському транспорті не влаштовує сімдесят два відсотки киян, але шістдесят два відсотки готові терпіти такий стан справ.
Готовы или нет, но терпеть придется. Вы видите, повышение цен на, на тарифов, вернее, в общественном транспорте семьдесят два процента не готовы принять, но кто ж перестал платить от этого эти повышенные тарифы? Ездить надо.
З червня минулого року зросла кількість киян, готових шукати собі додаткові джерела доходів. Але все одно таких менше половини, інша половина не знає, що робити.
Економічна депресія по країні в цілому, те, що економічна депресія дійшла до Києва, це дійсно дуже тривожний симптом. А психіатричний, я б, мабуть, сказала не про депресію, а про фрустрацію. Тобто про стан людини, яка не знає, куди бігти зараз. Тобто не просто депресія, це ще глибше.
Люди на вулицях столиці в цілому погоджуються з висновками соціологів.
Да, я удовлетворен в целом жизнью. Да, все устраивает. Ну, конечно, рост цен немного напрягает, но в целом все отлично, все чудесно.
Разве можно сейчас быть удовлетворенным жизнью? Вы что? Конечно же нет. А ничего не устраивает. Ни цены, ни услуги, ни плата за эти услуги, ни цены в аптеках жуткие, уже не очень здоровый человек, ни медицинское обслуживание, ничего. Очень хочется перемен к лучшему.
Не устраивает то, что я проработала пятьдесят пять лет рабочего стажа и получаю минимальную пенсию.
Вот так вот. Удовлетворены. Фашисты забрали детство, а эти забирают старость. Чтоб подохли, потому что если копейки нет у тебя, хер тебя в больницу возьмут или что. Ты должен сегодня сдохнуть.
Рустем Бікіров, Тарас Біловол, «Соціальна країна», Київ.
Як допомогти бійцям АТО, коли у самих зарплатня невелика? Медики Київської клінічної лікарні номер дванадцять знайшли спосіб. Вони не тільки сумлінно виконують професійні обов'язки, але й влаштовують благодійні ярмарки заради допомоги своїм пацієнтам. Інна Аксьонова продовжить.
На виставці ярмарку представлені роботи медиків-працівників столичної клінічної лікарні номер дванадцять. Виставка творчих робіт для співробітників справа не нова, але цьогоріч вона проводиться з метою допомогти пораненим бійцям із зони АТО. На стендах вишиванні твори, картини, квіти, пано, календарі, а також солодощі. Особливим попитом користуються печиво та пироги. Ціни відсутні, кожен сплачує скільки побажає. Всі вилучені кошти підуть на особистий рахунок бійцям, що потребують допомоги.
Ми, як лікувальний заклад, знаємо, яка сьогодні проблема в державі з Бюджетом, з можливістю забезпечити хворих і ліками. Ми знаємо, наскільки вони зараз подорожали і так далі. Ми знаємо, що сьогодні люди, які повернулися з АТО, ну, напевно, за свої кошти вони вдягалися, коли йшли в АТО рік назад. Да? І зараз, от маючи серйозні поранення, скільки потрібно, які потрібно кошти для того, щоб лікуватися. Ми хочемо прийняти в цьому участь.
У своїй сім'ї Світлана має чотирьох чоловіків. Каже, хвилюється за них та добре знає, як нелегко адаптуватися пораненим бійцям у мирному житті. Тому сьогодні принесла свої роботи з надією продати якомога більше та допомогти вилученими грошима пораненим. Каже, сьогодні в неї особливий настрій.
Знаете, как-то как патриотизм, хочется помочь. Жалко всех. Боишься, переживаешь, чтобы все были живы, все были здоровы. Хочется помочь, всем хочется помочь, но не получается.
Ідея влаштувати благодійну виставку-продаж була підтримана більшістю працівників лікарні. Медики кажуть, хоча зарплатня в них невелика, віднайшли бодай такий спосіб допомогти бійцям АТО. Зокрема, допоможуть хлопцю, який нещодавно був їх пацієнтом.
Цей хлопчик, він кіборг, він був під Донецьком, він втратив там ногу, ампутували йому до коліна, знаходився у госпіталі у нас тут, у Київському, і ми хочемо йому допомогти, зібрати якісь кошти. Я, власне, розмовляла з його мамою, розмовляла з самим Станіславом. Вони, звичайно, зворушені тим, що ми хочемо допомогти.
Серед покупців товарів пацієнти та самі медики. Всі як один долучилися до благодійної акції, яка має підтримати захисників України. Інна Аксьонова, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Ця інформація завершує наш випуск. Я бажаю вам всього найкращого. Тримайтеся.